Виконуємо номер тисяча триста шістдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Збери у лівій частині рівняння всі доданки, що містять невідомі, а в правій усі доданки, які не містять невідомого. Приступаємо до виконання. Знак дорівнює поділяє наше рівняння на дві частини – ліву і праву. За умовою нам необхідно в лівій частині зібрати всі доданки, що містять невідоме. Перепишемо доданок п'ять ікс, що містить невідоме, що міститься в лівій частині. І перенесемо до нього доданок мінус два ікс, що міститься в правій частині. При цьому скористаємось основною властивістю рівнянь. Корені рівняння не зміняться, якщо будь-який доданок перенести з однієї частини рівняння в іншу, змінивши при цьому його знак на протилежний. Отже, додамо два ікс. Поставили знак дорівнює. Тепер перепишемо доданок дев'ять, числовий, що міститься в правій частині, і перенесемо до нього доданок плюс три, який не містить невідомого, але знаходиться в лівій частині. При цьому змінюємо знак доданка на протилежний. Завдання друге. Перепишемо доданок зі змінною дев'ять ем, що міститься в лівій частині. Перенесемо до нього доданок п'ять ем, що міститься в правій частині, змінивши знак на протилежний. Перепишемо доданок два, що міститься в правій частині, перенесемо до нього доданок мінус чотири, що міститься в лівій частині, змінивши при цьому знак на протилежний. Завдання третє. Перепишемо доданок мінус два ігрек зі змінною, що міститься в лівій частині. Перенесемо до нього доданок мінус три ігрек, що міститься в правій частині, змінивши при цьому знак на протилежний. Перепишемо доданок чотири, що міститься в правій частині, і перенесемо до нього доданок мінус три ігрек, який міститься в лівій частині, змінивши знак на протилежний. Завдання четверте. Перепишемо доданок мінус три пе, зі змінною, які міститься в лівій частині. Перенесемо до нього доданок два пе зі змінною, які міститься в правій частині, змінивши знак на протилежний. Перепишемо доданок мінус один, що міститься в правій частині, і перенесемо до нього доданок плюс два, що міститься в лівій частині, змінивши знак на протилежний. Ми зібрали у лівій частині рівняння всі доданки, що містять невідоме, а в правій всі доданки, які не містять невідомого. Номер тисяча триста шістдесят дев'ять виконано.